На огляді підсвітка з артикулом тринадцять вісімсот чотири. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесят п'яту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, довжина однієї шістсот шістдесят сім міліметрів. На планочці п'ять лед діодів, напруга одного шість вольт. Кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Ось таке маркування присутнє. І ось таке. Планочка має один канал з напругою двадцять шість вольт. Матеріал основи планки алюміній. Термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.